Цьому свій час. Сьогодні в наш час печалі, церкві, церкви, родини Шендеруки, всі всіх, кого серце сьогодні розширене і наповнене співчуттям, відійшла вічність наша сестра в Господі, мама, рідна людина, Шендерук любов. Діна, яка в свій час пізнала в Господа, яка прийняла водне хрещення по вірі, яка все своє життя була членом нашої помісної горюської церкви, прийшов час відійти у вічність. І душа, в місті, яке оприлили Господь. Тіло перед нами, наша церква. Всі ви, хто прийшли на це місце, наше серце сьогодні сумує. Тому що, коли відходить від цього життя людина, то нам тим, хто любить життя і хто був створений жити жити вічно, нам від того сумно. Але, маючи Христа в своєму серці, маючи розуміння, що Він є той, хто дає життя вічне. І царство Небесне, ті, хто пізнали його, наше серце сьогодні сумує, але має надію. Тому від усього нашого серця, в першу чергу, давайте віддамо Богу славу і скажемо: Слава Богу! Слава, Маємо це служіння, служіння, поховання. Я від нашої помісної Хорської церкви від себе особисто хотів би висловити співчуття, дорога, родина, дітки, онуки, всі. Вчора, коли. Був дзвінок, що відійшла вісхність сестра Люба. Знаєте, я розхвилювався, сльози навернулися. вернулися. неділю я приносив ще до неї хліболумання. відвідував середу. І знаєте, коли в неділю вона взяла причастя, ми з нею молилися, і після молитви вона сказала, я хочу в небо. Небо. Воно мами. Небо туди людина, яка знає Господа, вона направляє свої кроки. І не пройшло багато часу. І вона в вічності. Ми не вприділяємо люди на цій землі, хто де знаходиться, буде. Бог знає, але я знаю на підставі Слова Божого, що кожен, хто повірив в Ісуса Христа, хто освячений, очищений. І перед Уцем Небесних святості і праведності через кров Ісуса Христа для тих, для тих запанує Царство Боже всередині Нього на цій землі і царство Небесне. Воно приготовлене, приготовлене. Я зачитаю коротеньке Слово Боже, і ми будемо молитися. Є багато братів, будуть говорити слово, співчуття. Родина скаже декілька слів. Час Смутку, час печалі. Але нехай Господь сьогодні кожного з нас підкріпить і потішить.